Друзі, хочу вам сказати, що про пошук автомобіля можна знімати ціле кіно, блокбастер получиться, трилер. Але TikTok дозволяє тільки три хвилини максимум відео викладати. Те, що я не знімаю, я наріжу просто наріжу картинок, щоб вкластися в три хвилини. Але ж ви не уявляєте, яка це пригода. Ну, для мене вона цікава. Мені подобаються такі подорожі в пошуках скарба якогось, знаєте. Щоб продати потім, купити гарну машину і продати гарну машину, щоб совість була чиста перед вами. Тому що моє кредо говорити правду і нічого крім, і нічого крім правди. Це вже й навчив, навчило життя, досвід. Краще бути чесним і жити правильно, йти прямо, не оглядатися. І класно, коли ви задоволені, потім все добре, ви до мене повертаєтеся, звертаєтеся. Ну, я кайфую від того, що є результати, що ми всі задоволені і залишаємося тим, тією машиною, яку ви купуєте, яку я купую, знаходжу для вас. Це цілий блокбастер, я вам так скажу. Зараз в Білій Церкві, а далі що буде, то буде. Зараз поки чекаю на автомобіль, який приїде на огляд B M W три, бюджет шість тисяч доларів. Нашептали на ухо, що є класна тут B M W три.
Клапана кришка, понял?
Єбать.
Уплотнитель резиновый.
Блять, Вова ж казав, вона технічно в ідеальному, блядь.
Ні, та вона нормальна, блін, ну там резиночка ця, блін, ну. Понял.
Для мене головне, наприклад, технічний стан, в першу чергу. Рідний пробіг, кузов сто відсотків, щоб був без Д Т П. один, два, три підкраса без шпаклівки я допускаю. Або ж взагалі в рідній фарбі, але потрібно якісь царапинки, якісь дві деталі підфарбувати, бо там є царапинки. Такий варіант теж годиться, я вам хочу сказати. Це не сильно критично. Чому? Тому що люди зараз, е- як на українській мові буде слово осознано, осознано купують автомобілі з Америки, биті і їздять собі задоволені. А ми всі шукаємо до сих пір нефарбовані машини. Друзі, я вже вдома, лягаю відпочивати. Якщо коротко, машина B M W три трупак, як технічно, так і візуально, так і салон. тисяча сто кілометрів проїхав просто даремно. Не можу я вам продати погану машину, купити погану машину і продати погану машину. Я так не працюю. Тільки гарну машину, в хороші руки, своїм клієнтам, щоб репутація була чиста. І ви до мене ще поверталися, зверталися. Для мене це головне.